Ось так ви можете підготувати свій е, транспорт до поїздки на город. Загрузили мотоблок, наприклад, цей дев'ятсот три D, три швидкості вперед, одна назад з пониженою та з диференціалами. Загрузили мішочки в мішочки, поставили лопати на підкопочку, сіли в електромуравей півтора кіловата, сімсот кілограмів грузоподйомність. Сіли, включили, ніякого бензина, без шума, без грязі і поїхали, і поїхали, поїхали. Акумуляторна мураха, то, що любиш для господарства в село там чи ще кудись. сімсот кілограмів грузоподйомність, один і п'ять кіловата, сімдесят два вольта, двадцять вісім, е, п'ятдесят вісім ампер годин акумулятор. До шістдесяти кілометрів їде на електротяги. Здоровенне кузово, метр тридцять на метр вісімдесят, всі борта відкидаються, механічне підняття кузова рукою. Також ви зможете загрузити мотоблок, мішки, картошку, все, що треба, сімсот кілограмів. Також є ось такий гарний мотоблок. Три швидкості вперед, одна назад, з пониженою, з диференціалами, з розблокіровочкою кольос. Двойна повітряна фільтрація, датчик масла. Так що, кого цікавлять мурав'ї, мотоблоки, трицикли, мотоцикли, велосипеди, звертаємося в магазин «Motochas», місто Вінниця.